Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Сьогодні моя розповідь про дейції. Дейції – це декоративні кущі, квіти яких можуть мати біле, рожеве, іноді червоне забарвлення. Кущі можуть рости до двадцяти п'яти-тридцяти років. Молоденький кущ має одне стебло. Кущі, які е, мають вік три-чотири і більше років, формують додаткові стебла, кущаться, кора коричнево-сірого кольору, може тріскатись і відшуровуватися. Всі дейції надають перевагу родючим, добре дренованим ґрунтам, слаболужної або нейтральної реакції. Це рослини світлолюбні, витримують притінення. Спеку всі дейції потребують додаткового поливу. Дейція шорстка сорту плена. Це великий чагарник, листопадний, може сягати висоти чотирьох метрів і діаметр куща може сягати два-два з половиною метри. Листочки яйцевидні, ланцетні, видовжені, від п'яти до десяти сантиметрів довжини. Листочки розташовані на стеблі супротивно. Жилкування листочків сітчасте. Квіти дуже махрові, до двох сантиметрів у діаметрі, чисто білого кольору, зібрані у довгі суцвіття. Довжина суцвіть може становити дванадцять-чотирнадцять сантиметрів. Цвіте дейція плена в червні-липні. Тривалість цвітіння від трьох тижнів. У спеку дейція плена потребує додаткового поливу, оскільки її коріння розташовано у поверхневих шарах ґрунту, і при пересиханні ґрунту рослина може в'янути. Дейція чудова сорту Турбільон Руж. Це також листопадний декоративний кущ, але висоту має до двох метрів. В діаметрі виростає до метр двадцять. Листя дещо світліші, ніж у дейції жорсткої, але довжини досягають також від шести до десяти сантиметрів. Квіти рожеві, зібрані у довгі суцвіття. Квітка, яка не розпустилась, має темно-рожевий колір, а всередині дещо світліша з білим обідком. На відміну від дейції жорсткої, дейція Турбілон Руж має невеликий, несильний аромат. Витримує морози до мінус двадцяти градусів, тобто є менш морозостійкою, ніж дейція жорстка. Розмножуються всі дейції насінням і живцюванням, поділом куща.
Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.